Друзі, всім привіт! Дякую, хто там дивиться відео, за підписку, за лайк. І попрошу, звісно, підписуйтеся, мені дуже приємно. Один мене підписчик питає: розкажи, будь ласка, нюанси підключення до зеленого тарифу. Розкажу вам нюанси. Які нюанси? Найперші нюанси до підключення. Має бути у вас участок. І, наприклад, як в мене тут участок, тут десь 5 сотих, 5,5 сотих виходить. Має бути ніде, не дерева не має бути, ні за якого затіння. От дивіться, я трошки теж тоді не розраховував. Он, в принципі, як обичний стовп стоїть, так виходить. Він вже літом дає мені затіння. Куди падає? На панелі падає. І перекриває там 3-4 панелі. От вже і генерація трохи падає. А я ж цього стовпа не можу обрати. Але я і не можу десь цю станцію де подіти. Ну, типа, нема в мене, типа, обширного, типа, города, що десь я можу десь її віддільно поставити. От нюанс, в чому може бути перший. На другому відео, так зараз покажу, як друга в мене станція підключена. От, в принципі, які нюанси ще може бути. Дивіться, хлопці там, хто там дивиться, дівчата, може, теж цікавляться, типа, сонячною станцією під зелений тариф, для домогосподарства, для своїх потреб. От. На такий участок, ну, але зараз є популярні, звісно, самі панелі. Зараз є 550, 600 ваттні, типу, панелі, типу, вони ограничують, типу, вам площу, де можна поставити менше кількість, більше кіловат можна поставити. А раніше були он 370, мої перші 370 були, їх треба багато ставити. Нема стільки землі, що може бути ваш будинок дуже далеко стоїть від трансформатора. От чому вопрос. І це дуже довго буде, можна сказати, підключення своєї станції. От в мене було, отут бачите, як воно було, дуже довго, тому що 500-600 метрів в мене виходить від трансформатора моя станція, то вони вирішили кинути просто в сеть. А в сеть, якщо кидають, то трошки погано. Чого погано? Тому що надлишок вони кидають з своєї сторони там 230 вольт, так? І я викидаю в сеть там 30 чи 40 вольт. І, ну, вольт, да? Ну, правильно, в принципі, може неправильно, коротше. То, коротше, в сеті 245, 255 вольт завищує. І це дуже погано для станції. Ну, нагрівається, по-перше. Ну, вона буде генерувати. Все добре, звісно. Якщо зараз буде менше потреби, буду ставити реле якісь перенапруги, типу, що буде в сеть, тільки має буде подавати 240. Коротше, їх там є свої забобонки. І ще, любі друзі, ще може бути один нюанс, звісно, мене теж трошки затронуло. Я в цьому не дуже там розумівся, а зараз трохи вже, ну, більше маю опиту, чуть-чуть для себе, звісно. Я не такий там вже спеціаліст дуже крепко, але в чомусь я розуміюся. Хтось там пише, типа, що ти там махаєш руками, типа, що ти там знаєш. Ну, якщо я нічого не знаю, ну, в принципі, не дивися, будь ласка, мені це відео. Якщо тобі не подобається, не дивися, можеш минати. Будь ласка, минайте, хто не хоче дивитися. А хто хоче подивитися і цікавиться, бо всі вчаться на чому? На опиті. Не може бути там така раз, і ти все розумієш, все розумієш. Затронула мене така ситуація, що так, виходить там генерація в рік мене Показує на інвекторі, зараз поближче вам інвектор свого покажу, показує мене річна генерація там у цьому році, в тому році було, в 22-му році 44 500 чи 600, ну, плюс-мінус, або до 40, 45, да? Дивлюся на счётчик. На счётчику показує зовсім інше. <laughs> Типу, не щось несовпадіння трохи є. Якісь, типу, неправильні показники. Блін, я думаю, що це таке може бути? Виходить така ситуація, що коли щитує счётчик, то виходить, дивіться, правильно, можна по-іншому розповісти. Днем станція віддає сеть, і днем віддає станція будинок. Ще будинок споживає своє днем, але счётчик цього не бачить. І виходить така ситуація, що генерує сеть, віддає кіловати і генерує на хату. І цей промежуток, коротше, що ми його не бачимо. От в чому вопрос. Вроді по актах дивишся, не поняв. Ти там нагенерував сеть, там буде 3,5 кВт, ой, 3,5 тисячі кВт, приблизно там зараз цього року, цього місяця було 6,5, приблизно так. Будинок спожив 200 кВт, так? А дивишся, там нема 600 кВт. Не поняв, що це таке? Що як це так може бути? Вроді все добре, станція туди, ну нема. Ага, в чому суть виходить? Що будинок споживає, а счётчик днем його не бачить. Ну, не бачить, як споживає будинок. Ось в чому вопрос. І це може бути коливатися, ну, скільки ви там користуєтеся, звісно, в будинку, типу, днем. Бо в мене трохи користують, в мене і бойлери стоять, холодильники, телевізори, ну, плитки, багато дуже є споживання. Оце може бути великий нюанс, що ви не зрозумієте, як це так, що де кіловати ми ваші діваються. І є ще один факт такий, що я созвонився зі своїми в ресі знайомими. Давайте ми, типа, подивимося, типа, мережу цю так само. Чи все в мене совпадає з вашими, ну, типа, з кіловатами, скільки я скинув сеть, і вони побачать на комп'ютері. Виходить, що похибка є до 3-5 кВт є похибка. Що пише на счётчику, на інвектору, і в них пише. Коротше, нема. Нема зовсім, типу, ідентичної, типу, одної правильної лінії. Знаєте, є похибка 3-4 кВт в день. Оце вже мінус, ще мінус, знаєте. А вчора була генерація, зараз я вам фото прикріплю, звісно, ось свого счётчика і інвектора, похибка вже 8 кВт ще є. Оце виходить, що в день може бути похибка 10 кВт, а 10 множити на 30 днів, виходить 300 кВт ще може бути десь в мінусі, просто так, типа, не дощитується. 300 кВт, а 300 кВт помножити на рік, ну це виходить непогана сума, звісно. От чому може бути різниця. От ще теж замітьте, бо по актах, по счётчику не буде ніколи совпадати ваші кіловати. Я вже і так, я вже і сяк. Коротше, в мене виходить в рік, не совпадає по счётчику, по актах 2 тисячі, 2,5 тисячі кіловат. Це тако, мінімум. Не совпадає. Я її не можу що зробити, тому що щотчик не бачить, коли днем хата споживає. Генерація між щотчиком і інвертором похибка 7 кВт буває. Ось зараз в таку погоду я теж, типа, замірив, як воно буде правильно чи не буде правильно. Типа, буде якась, типа, теж похибка чи ні в таку погоду. Бо може сонячно, типа, нагрівається щось, може якісь кіловати неправильно считають. Ну, подивимося, теж інтересно. І неправильно по актах теж. На актах так, на щотчику так. От такі проблеми може бути. Ви там теж дивіться. Бо вам ніхто цього не пояснить, типу, мало хто вам може цього пояснити. Бо зараз, в принципі, інвестори такі, ну, як правильно інвестори, ну, такі, як я, проста людина, хочу поставити собі станцію, прийшов там до такого мужика, типу, хто займається станціями, він тільки зацікавив вам в чому? Вам поставити панелі, продати щотчика, продати те є, продати це, підключити, а підключити, розказати нюанси, які ніхто не за цьому не зацікавив. Навіщо? Тому що треба на цьому заробити на вас. І все, отакі проблеми. Бачите, в мене тут ще є частна охорона, він сапочкою ходить, наганяє. Теж треба таку охорону, тому що всякі є люди можуть махнути сапкою не по коньові, а по панелі. Ну, це ж всі жарти, звісно. Пані Юхімівна, передає моїм підписчикам привіт. Нормальний привіт, <laughs> без сапки. Що там, бачу. Ну, це треба для Колі сказати. А чи ж? Кого? Добре. Мені ще сподобався так само, що один Huawei 30 КТЛ, що там у мене на другій станції теж Huawei. Ну, оце, типу, більш-менш, типу, популярний, звісно, в нашій Україні це Huawei, китайці. Вони, ну, спроможні працювати, працюють. Оце зараз більшість так Huawei або Fronius. Саме два виробники, типу, саме потужні виробники, що вони дійсно працюють. А інші виробники не знаю. Ну, типу, я не цікавився. Потім щотчики, Гамма, Ільтрон. Ну, це ще старий, типу, щотчик Ільтрон. Він теж дуже нормальні щотчики. Отакі мінуси. Отакі нюанси може бути. А що там, як ви хочете, там, яку станцію, ну, типу, який метал поставити? Чи чорний метал, чи оцинкований метал. Це все залежить від вас, від ваших грошей. Бо зараз є дуже багато, хто ставить, звісно, і оцинкований. Це дуже великий плюс. Я би сам поставив, звісно, щоб в мене були такі гроші. Оцинкований метал. Він довше постоїть і послужить, звісно. Але Я поставив з чорного металу. Колись може і поміняється. Поміняється і може на цвітний метал. Алюміній, да? Жартую, звісно, на оцинкований. От такі нюанси. Дивіться, може бути така ситуація, коли ви хочете ставити сонячну станцію, так? Не забудьте врахувати таке ще. Запитати, це дійсно чи буде правда, чи неправда, чи не потрібно ще додатково ставити накопичені акумулятори. Це запитайте кого, хто вам буде робити під ключ. Бо все може бути таке, що прийдеться ставити накопичені акумулятори. Це великі розходи. Такі питання. Я до другої своєї станції. Зараз покажу нюанси так само, як покращити, щоб було набагато краще для вашої станції. І швидше підключення, і для покращення. Тут в мене на цьому участку будинок. От сусіди мене коника припиняють, трохи виписають цю траву, бо вже трохи тяжко косити постійно кожен день. Привіт. І виходить нюанс в тому, що от у мене, бачите, СІП підключений. І СІП підключений до трансформатора. Трансформатор дуже близько коло моєї станції. Виходить перша, друга будинок, на другий будинок. Це великий, багато великий плюс. Чому плюс? Щоб не війна, звісно, це мені хлопці би зробили би, коли би я оплатив би на підвищення кіловат за тиждень. Ну, а так робиться з нашими людьми місяць. А якщо ваша станція буде десь побудована від трансформатора, виходить до вашого будинка 600 метрів чи 700, ну ждіть півроку підключення, мінімум півроку підключення. Бо їм дуже тяжко, дуже тяжко підключити таку станцію, провести цього самого СІПа чи побудувати нову лінію, треба їм стовпи побудувати, переключити лінію на вашу станцію. Ну, це дуже великий мінус. О, якщо ви заінтересовані в себе в будинку поставити для свого споживання, щось заробити на цьому, дивіться на таку ситуацію, щоб ваша станція була близько коло трансформатора, дуже близенько коло трансформатора. Це великий плюс. Якщо буде дуже далеко, оце перший трансформатор, і моя друга станція, ой, перша там аж далеко. Оце мінус, бачите? І тоді мені такий мінус обійшовся півроку підключення. А за півроку я міг би згенерувати, ну, 30, 30, 30, 20 тисяч кіловат за півроку міг би згенерувати і заробити на цьому. Але прочекав того, що мусив ждати, коли ще підключать мені цю станцію. От в чому мінус. Ото ви так само, друзі, перше, чим ставити станцію, подивіться, де ваш трансформатор. Якщо дуже близько трансформатор, це велика плюс. І по якій він лінії йде. Може, це не ваш трансформатор, може на якусь іншу, типу він підключений лінію. Це теж дуже мінуси великі є. Ну і <clears throat> зараз подивимося, як тут станція. Оп.
І дивіться, щоб у вас участок дуже був теж. Тут, як в принципі, я тут вибрав участка, що не було дерев. Ну, дерева таке взяв, порізав, порубав, собі привіз. Це теж плюс. От у мене трошки тут вітряна сторона, то треба укріпляти сам каркас для варіння, щоб був такий крепкий, щоб панелі не дуже рухалися. Бо панелі є такі великі, о, вже щось тут насрало. Тільки помило, опять понасирало. Бо ці панелі я лонги заказував, вони виходять 1,14 м на 2,25 м. Великі дуже. От я поварив каркаса, ще додатково доставив стойку. Тут ще добре вкопався, обмурував, заляв бетоном. Ну, трошки для себе, типу, для свого, можна сказати, обезпечив для своїх думок, що буде це краще. Ну, я там не дуже так втратився. Профіль купив собі, хай там потратився, хай там в 1000, 1200 цементу, це, ну, плюс-мінус, так я вам поясню. Плюс-мінус десь так. От тут ця станція побудована. Все працює, теж гарно працює. Але тут на цій станції в мене виходить 26 тисяч кіловат. Трошки маловато, ще треба доставити 5 кВт і буде 30 кВт. Ну, 31, 30 кВт. Отакий мінус. Ви дивіться, будь ласка, де ваш трансформатор. Якщо дуже близько, це дуже плюс для вашої станції. Дуже далеко, це чекайте вітра в полі, можна так сказати, по-іншому. Дуже довго будуть приєднувати вашу станцію. Дуже мінус це великий. В селі можу пояснити, а в городі, в принципі, я не знаю, як там правильно вони підключають. Ну, в принципі, то та сама ситуація, де ближче трансформатор, тим покращення буде. Отакий мінус. Отакі нюанси, звісно. І вибирайте постачальника ваший буде, хто вас буде відповідати за ці панелі, за інвертор. Чи він буде під ключ робити, чи ви будете самі це під ключ робити. Бо я робив, в принципі, 50 на 50. Робив отаку ситуацію, як тут зараз на другій станції, все сам считай. Тільки був нюанс, робив з допомогою його, це тільки виходить з щотчика. Ми його прошивали на сімку двох, тому що я не знав, куди його занести, щоб його опломбували правильно. Ось такий, типу, один мінус. А так, в принципі, я все робив сам під ключ. Сам собі під ключ зробив. Дешевше, надійне. І, ну, не сказав би, може, і швидше, але сам зробив все, сам знаю, як воно до чого. Бо зараз багато є, хто ставить станції під ключ. Може, є нормальні мужики, поставлять вам станцію під ключ. Бистренько зроблять за ту качество.
Я би не проти би, щоб мені так бистренько, качественно зробили би, я теж, ну хай там переплатив би там 1500 чи 2000 доларів, але я знаю, що типу, заплатив би ти гроші, там, наприклад, там 30 кВт зараз станція стоїть, які там Trima Solar ставлять лонги, ну там 19-20, да, тисяч доларів. Це не врахування, звісно, за підвищення кіловат. За підвищення кіловат треба заплатити, напевно, 60 тисяч на 30 кВт. Плюс-мінус, це і так, орієнтовно. Я не знаю, треба подивитися зараз в інтернеті, зайти, добрий день, зайти на їхній сайт і подивитися, скільки стоїть 1 кВт на підвищення кіловат. Це ще залежить від населеного пункту. Теж є нюанси все. То рахуйте собі там станцію, типу, на 30 кВт. Ну, зразу можете теж не потягнути на 30 кВт, як я зараз. Я поступово нарощую. От поставив там 10 кВт, 20 кВт, 10 кВт, он так, типу, поступово. Платив, типу, в рейсі на підвищення кВт на 30 кВт, зразу, типу, оплатив зразу. О чому ще один нюанс. Треба зразу оплатити на 30 кВт в рейсі, бо бистріша робота буде, набагато бистріша робота. Якщо там половину вартості рахунок, типу, оплачувати, тягучка дуже довго, дуже довго тягнуться, вони вам підключувані, ой Боже. Отакі нюанси може бути. Може, що то не розказав, пишемо, я спомню, розкажу. Хто дивився мої ролики, дякую вам. Тримаємося, буде все добре. Я вірю, що буде все добре. Слава Україні, герої, слава. Пока всім.